В цьому відео приготуємо два варіанти білкової глазурі на паску. Для приготування глазурі на швейцарській мерензі в сухому чистому посуді об'єднуємо білки з цукром. Встановлюємо на парову баню та при постійному помішуванні доводимо до повного розчинення цукру. Після того, як весь цукор розчинився, знімаємо з парової бані та починаємо збивати. Збиваємо дві-три хвилини до посвітлішення маси. Далі зупиняємо, додаємо цукрову пудру, чайну ложку лимонного соку і продовжуємо збивати в густу білу масу. Коли глазур починає намотуватися на вінчик, зупиняємося і приступаємо до декору паски. Наступний рецепт білкової глазурі найпростіший в приготуванні. Білок кімнатної температури збиваємо в пишну піну. Далі об'єднуємо з цукровою пудрою та однією чайною ложкою лимонного соку. За бажанням живий білок можна замінити на сухий білок, всі пропорції будуть в описі під відео. Після того, як додали всю цукрову пудру, збиваємо глазур до густої консистенції, як на відео, щоб було зручно декорувати паску. Така глазур має один недолік: після повного засихання вона крихка.